Нової коаліції, не української коаліції, яка відстоює національні інтереси, а захищає інтереси Путіна. Вони зраджують національні інтереси. Ми засуджуємо їхні дії. Всеукраїнське об'єднання «Свобода», наші депутати, ми не голосували жоден за цю Конституцію. І в другому читанні ми зробимо все, щоб не дати їм ухвалити в цілому цей злочинний закон. Ми проти цього виступаємо. І я закликаю всіх не бути байдужим, виходити на вулиці, висловлювати свій протест і казати, що ми не дозволимо знищити українську державу, плюндрувати нашу Конституцію, чинити державний переворот.
Хлопці, та бросьте ви його!
Це ганьба такій владі! Ганьба такій владі!
Хлопці, що ви робите? Відпустіть! Хлопці, відпустіть його! Хлопці, що ви робите? Відпустіть його! Віддай, віддай, хай іде! Та хай віддасть той щит! Віддайте щит! Хлопці, відпустіть його! Віддай щит! Ви чули? Та віддайте, хай забирає той щит! Подуріли, бросьте! Будіть його тільки йде! Бросьте його! Віддай щита! Та хай! Хлопці, оставте його!
Виводьте спокійно. Виводьте, все, все, хай йде.
Що ти робиш?
Та не бийте його, та
Що ти робиш, дура?
Що ви робите? Що ви робите?